Двохсотий день народження Кобзаря на Рівненщині відзначатимуть чи не у кожному населеному пункті. Чиновники хочуть зробити ці заходи цікавими, в тому числі й для молоді. На це сесія облради вже виділила сто сорок тисяч гривень. За ці кошти готують два видання, присвячені творчості Шевченка. Одним із таких, воно називається «Волинський Кобзар», займається письменник та дослідник Петро Кралюк.
Війшли передусім твори Шевченка, які були пов'язані з Волинню, де згадується Волинь. Це і окремі вірші, де згадується, наприклад, Берестечко. Є у нього фрагменти у його археографічних записах, де говориться про Пересопницьке Євангеліє.
Поряд із цим Рівненська просвіта хоче випустити факсимільне видання першого Кобзаря, який вийшов у тисяча вісімсот сорок сьомому році. тридцять тисяч гривень уже мають, ще сорок проситимуть у влади.
Це справді рідкість. Практично той екземпляр є у музеї Шевченка, і вони нам дають його обов'язково для того, щоб ми, наша ідея була зреалізована. Факсимільне – це точне відтворення Кобзаря, яке було видано саме у Празі. Тобто без ніяких змін, без ніяких передмов, а просто факсимільно відтворити те, що є.
А ще просвітяни, щоб допомогти вчителям, розмістили на порталі «Освіта Рівненщини» готові презентації на шевченківську тематику.
Там є документальні фільми перебування Шевченка на Волині, хороші, прекрасні фільми, які досить дають гарну характеристику того часу перебування на Волині.
До Рівного на честь ювілею завітає Національна капела бандуристів, а облмуздрамтеатр покаже виставу «Та не однаково мені». Найкращих читців Шевченкового слова міські чиновники обіцяють звозити на Чернечу гору, де похований Кобзар. Відбудеться у Рівному і традиційна акція «Весна починається з Шевченка».
З першого березня місто, в місті з'являються сітілайти. В цьому році це будуть значно більші формати, це будуть бігборди. В місті з'являються телевізійні ролики, телевізійні <clears throat> формати, на яких відомі в місті публічні люди і молодь читають вірші Шевченка.
Галина Кульчинська готова допомогти у проведенні цієї акції і в районах. Не лише словом хоче відзначити двохсотріччя Кобзаря обласна влада. Керівництво краю закликає чиновників на місцях відремонтувати та облагородити усі вулиці, названі на честь Шевченка. А ще хочуть встановити у російській Астрахані пам'ятник поету.
Це була їхня ідея. Вони цього прагнули, щоб ми це зробили спільно. У нас була ідея це зробити за рахунок коштів обласного або державного бюджету, але це неможливо, тому що не можна передавати власність комунальної громади або державної власності у власність іншої держави. Тому ми приймаємо рішення і будемо залучати кошти спонсорські.
Іван Марчук, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».